Нові кремлівські заяви щодо війни в Україні вражають. Відповідь своєрідна на ультиматум Трампа сколихнула кожного. Невже є шанс зупинити війну? Усі завмерли перед миттю, яку чекають роками. Та не все так просто, бо до Києва від Трампа передали певну умову, про яку навіть боялися говорити вголос, і яка може виявитися найстрашнішим компромісом з усіх можливих. Тож про останні події, які відбуваються на міжнародній арені, буду вам розповідати далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент Російської Федерації Путін шокував про зустріч із президентом України Зеленським. Це може трапитися після необхідної роботи на нижчому рівні. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак вважає, що Російська Федерація продовжує намагатися затягувати час, оскільки президент України Володимир Зеленський готовий до зустрічі з російським диктатором Путіним вже прямо зараз. Про це керівник Офісу президента повідомив у Телеграмі. Він наголосив, що позиція України є чіткою. Ми готові до зустрічі лідерів, підкреслив Єрмак. За його словами, українські партнери, всі, хто справді цінують мир, підтримують позицію України, що зустріч лідерів має відбутися. Єрмак повідомив наступне, цитую: «Ми вдячні президенту Дональду Трампу за його послідовність щодо завершення війни, а також за бажання наблизити цю зустріч. Якщо питання лише у підготовці, то це точно не до нас. Ми готові хоч зараз, а от безкінечне не виключаємо, без конкретної дати неприйнятно». Президент США Дональд Трамп створює умови, в яких Росія буде вимушена вести переговори з Україною про припинення вогню. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Трамп чітко заявив, що ця війна має закінчитися, що смерть, різанина та кровопролиття, які ми бачимо на полі бою щодня, де гинуть тисячі солдатів, і, звичайно, атаки на деякі міста в Україні, де жертвами стають і мирні жителі, цьому має покласти край, сказав Вітакер. Він зазначив, що на полі бою немає жодного вирішення. Дипломатичне рішення – єдиний шлях, і президент Трамп створює умови, в яких Росія сяде за стіл переговорів і вестиме переговори про припинення вогню, бо це те, що необхідно для припинення вбивств. І я думаю, що вторинні санкції та тарифи проти них, хто платить за цю війну, таких як Китай, Індія та Бразилія, купуючи нафту, яку видобуває Росія, це очевидний наступний крок, що спробувати завершити цю війну, додав посол. Вітакер нагадав, що Трамп буквально днями сказав, що Росія дуже добре вміє уникати санкцій, однак, на його думку, вторинні санкції справді вдарять по Росії, там, де це важливо, а саме по її основному джерелу доходу, яким є продаж нафти цим країнам. Знаєте, Росії просто потрібно припинити цю війну. Вони не виграють її на полі бою. Вони отримують незначні, якщо отримують взагалі здобутки, зазначив він. Детальніше про це розповів Ігор Чаленко. Тож далі давайте послухаємо.
Позитивно оцінюю. Вся дипломатія, яка є ефективною, має мати місце. І, до речі, не лише в гольф класно зіграли, Стубб з Трампом.
Були випадки, і, якщо не помиляюся, на саміті НАТО, де Стубб, ну, скажімо, там була незручна ситуація для Трампа, де той нібито там задрімав, а Стубб його дуже так швидко врятував. І я думаю, що багато таких нюансів, які свідчать про дійсно хороші відносини між очільником Фінляндії і Сполученими Штатами. Схожі відносини теплі і прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. Це якраз показує, що такі особисті контакти дуже важливі в безпосередньо комунікації із Білим домом і безпосередньо з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Келлог їде до нас, очевидно, як продовження, продовження і попереднього візиту. Великий був візит на три дні, дійсно обговорювалось і розширення військової співпраці, і, звичайно, мирні ініціативи, і як знаходити там певні компроміси. Що стосується ефекту Келлога щодо його зарахування до українських ППОшників, це, звичайно, можна здійснити, і навіть таку почесну місію зробити, але ну, будемо дивитись, бо все рівно ворог не зупиняється. І навіть коли минулий раз Келлог був в столиці, повірте, дрони підходили дуже близько до столиці, і вони не залітали виключно завдяки професіоналізму українських П П О. Тому в нинішній ситуації я думаю, що, звичайно, можемо пограти в конспірологію, що це буде такий собі варіант човникової дипломатії, де Віткофф буде уламувати росіян на якісь поступки, Келлог зі свого боку з нами працювати. Але теж ми маємо пам'ятати, що Віткофф і Келлог – це представники двох різних гілок.
Варто зазначити, що після завершення терміну дедлайну, який президент С Ш А Дональд Трамп висунув Путіну для припинення війни в Україні, Вашингтон дійсно може запровадити комбіновані заходи проти Росії, вторинні тарифи і санкції. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк в ефірі телемарафону. Власюк наголосив, що запровадження санкцій цілком в руках Трампа. В нього є всі інструменти для запровадження будь-яких обмежень стосовно Росії. За його інформацією, в американців вже є підготовлені рішення щодо санкцій проти Росії. Насамперед, таке собі меню, яке вони запропонують для президента Трампа. Якщо він ухвалить рішення, відповідне рішення, він зможе з цього меню обрати заходи. Я думаю, це мій прогноз особистий, що це буде певний мікс і вторинних тарифів, і вторинних санкцій. Це означатиме не лише власне запровадження стовідсоткових мит. Це те, навколо чого будувався законопроєкт Грема Блюменталя, а також безпосередні санкційні списки з конкретними компаніями і людьми у цих санкційних списках, зазначив уповноважений президента України з питань санкцій.
Він нагадав, що попереднього тижня у С Ш А було два санкційні пакети. Обидва були спрямовані проти Ірану, але безпосередньо впливали і на Росію. Один санкційний пакет санкціонував п'ятдесят танкерів. Водночас не менше ніж двадцять були ідентифіковані раніше нами як такі, що саме беруть участь у перевезенні саме російської нафти, пригадав Власюк. За його словами, інший санкційний пакет був невеликий. Там було п'ять-шість позицій з іранського В П К, але це та чи інша В П К, яка випускає шахеди, що знову ж таки абсолютно безпосередньо стосується дій Росії проти України. Тому я думаю, що ця конфігурація збережеться. І я очікую побачити, якщо буде ухвалено президентом Трампом відповідальні рішення, я очікую побачити саме такий мікс і вторинних санкцій, і вторинних тарифів на ті країни, які були найбільшими порушниками, підсумував Владислав Власюк. Але так чи інакше, вже стало очевидно, що російський диктатор Путін став для Трампа більш дратівливим, ніж той розраховував. Про це пише видання The Hill, аналізуючи, хто зі світових лідерів найбільш ускладнив політичні розрахунки Трампа на світовій арені. Найбільш помітні зміни відбулися у ставленні Трампа до російського диктатора, який відкидає його заклики зупинити війну проти України. Днями президент С Ш А заявив про своє рішення відправити два ядерні підводні човни ближче до Росії у відповідь на провокаційні заяви заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва. І саме такий розвиток подій, а також загальний тон щодо Путіна різко контрастує з кінцем лютого, коли Трамп і віце-президент С Ш А Джей Ді Венс розкритикували українського лідера Володимира Зеленського в Білому домі за нібито невдячність за американську допомогу, пише The Hill. Причина, через яку тон президента С Ш А змінився, очевидна, розмірковує автор публікації. Трамп хоче покласти край війні Росії проти України, а Путін цього не бажає. Особливе роздратування у Дональда Трампа викликає здатність російського диктатора вести конструктивні та доброзичливі розмови телефоном, а за декілька годин завдавати жорстоких ударів по Україні. Ймовірно, розмірковує автор статті, що однією з причин гніву з боку американського президента є його складне політичне становище, у якому він опинився через впертість Кремля. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп пообіцяв зупинити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин. Однак ці слова виявилися порожніми і ніякого прориву не намічається. Водночас вкрай малоймовірно, що президент С Ш А повністю відмовиться від свого скептицизму щодо американської допомоги Києву. У результаті Трамп опиняється в незручному становищі. Він не може ні завершити війну, ні переломити її хід на користь України, резюмує автор статті. Ну і зазначимо, що днями президент Фінляндії Олександр Стубб провів телефонну розмову з очільником Білого дому Трампом, однією з тем якої стала війна Р Ф проти України. Про це Стубб написав у себе в соціальній мережі X. Фінський президент назвав свою розмову з Трампом хорошою, продуктивною. Ми обговорили агресивну війну Росії в Україні. Дедлайн, встановлений президентом Трампом для припинення вогню, наближається, зазначив Стубб. Він додав, що Фінляндія підтримує всі зусилля, спрямовані на негайне припинення вогню. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром в наступних випусках.